О, Галинко, давно вас не було, давно вас не було.
Давай одівайся. Хочеш прикол розкажу? Десь сядь там.
А ну, прикол, давно вас не було.
Заходжу з торбою синьою в е, магазин наш.
Ну.
Леся говорить по телефоні.
Ну.
Ну, я її не відволікаю, кажу: Марусина, дай мені то-то, то, Маруся гоне, мені подає. Леся говорить тако по телефоні, чекай, я зараз покажу. Я кажу, ну та, бо я не можу Лесю відірвати, в неї серйозна розмова. А Леся мені тако говорить, я кажу, і ту чуєте, каже, і ту чуєте. А я, а Маруська, що то означає? Каже, та в Дрогобич їде, та що ти не бачиш, з якою торбою, каже, їде. Де яке лице задоволене, каже, де, де, нині в роботі буде, каже, ти ж всі там підготувала. Кажу, Леся, їдь в баню, я вас прошу. Вона каже, ну то що є, то є, крутися там як можеш, звивайся як можеш, бо тобі того настрою хватило надовго. Я кажу, Леся, ну ви як не вколите, ви не проживете. А вона каже, а ти що думаєш? Ти одна можеш всіх підколювати? Теж вмію підколювати, каже. Кажу, та їду. Маруся каже, о, то це вже нині свято буде. Каже, а завтра приїде ще щасливіше. Я кажу, завтра не приїду в неділю. А вона каже, ой, то то ти такого будеш йти, ти такого будеш йти. Розумієш, Леся теж говорить, я так роблю. Я кажу, Леся, як такого буду йти, я вам вас попрошу мене до хати доведете. Вона каже, з задоволенням. Каже, позвониш, куди вийти, де тебе провезти, звідки, каже. Та й все, Сергій вже чекає, ми їдемо.
Ну давай їдь бери ці варенич, вареничне.
Та та пер, давай, синочку.
Максим, шапку на голову.
Шепку бери, бо там так зимно на дворі.
Не капюшон, Максим, шапка то є шапка, капюшон то є капюшон.
Та, о, мама, ти правду повідає.
Бігом.
Та давай, нашу.
Ну все, давайте, бо ви і мене відволікаєте, і всіх відволікаєте.
Та Сергій.
Той крутиться, та бандрони плете.
Давай, без сторіси знімала.
Давайте, сімейство. Я тобі зараз знімлю, та.
Без не це, бо я буду зайнята. Чула, Леся, що говорила? Я буду мало часу гонити, знімати сторіси.
Давай, все, йдіть.
Я,
Максим, взувайся, Максим, що ти став? Взувайся.
я думаю, кавалерка мене зрозуміє.
Тримай заодно, щоб не відірвався.
Я тримаю. Точно? Все, завтра вас чекаю, завтра приїду.
Добре.
Я ж там накупила різної смакоти.
Давайте, все, їдьте, бо ви мене відволікаєте, з вами ніяку роботу не зроблю. Біжіть.